Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Отже, серіал під назвою «Обираємо найкращий ніж на EDC» триває. І сьогодні мова йтиметься про цікаві ножі від компанії Sanrenmu 255 і 9201. Ножі цікаві, ножі харизматичні, ножі зручні, недорогі, їх можна розглядати як надійного помічника для щоденного носіння, для щоденного використання. І ці ножі надав на огляд мені хлопець Маркіян, один з учасників нашої EDC спільноти EDC Victorinox Україна. І знову ж таки прорекламую наш чат. Якщо у вас є бажання доєднатися до нашої спільноти, то напишіть мені листа. Розкажіть, хто ви, звідки ви, який у вас EDC став, і я з задоволенням додам вас до нашої чудової спільноти. Ну і слід сказати про Маркіяна. Маркіян веде також телеграм-канал, присвячений тематиці EDC. Він оглядає ліхтарі, ножі, мультитули, в нього переважно текстові обзори. Ну і він висловлює своє враження від користування тим чи іншим EDC предметом. Ну і також у нього, до речі, дуже-дуже насичений інстаграм, де також переважно тематика EDC. Посилання на телеграм-канал і інстаграм Маркіяна буде в описі до цього відео. Ну а ми починаємо. І починаємо, друзі, давайте з ножа, який мені з цих двох найбільше сподобався зовнішньо. Це ніж Sanrenmu 255 IGP. Перші враження. Зручний, практичний EDC-шник. Клинок форми Drop Point, обробочка сатин. Лезо фіксується за допомогою замка Ambilock. Це модифікація всім відомого замку Axis Lock. Рукоятка виконана з G10. Кліпса AmbiClip переставляється на два положення. Ну і кліпса тут, до речі, взагалі окрема історія. Про неї трошки пізніше. Сталь 10, хром 15. Непогано тримається заточка. Сталюка має високу стійкість до корозії, ідеальна для виготовлення кухонних ножів. І, до речі, ця сталь дуже-дуже схожа на VG10. Рукоятка склотекстоліт G10, міцний матеріал, ударостійкий, відмінно переносить вологу і добре, до речі, піддається він фарбуванню. Ззовні цей матеріал дуже-дуже схожий на мікарту, але це набагато, як на мене, краще, ніж мікарта. Колір рукоятки, колір дуже чудовий.
Має назву Bluish Grey, тобто блакитно-сірий. Хоча, напевно, вам на екрані він здається все ж таки сірим. Але я хочу сказати, що, ну, в принципі, вживу він блакитний відтінок все ж таки є. Ну і дуже-дуже, знаєте, комфортне відчуття в руці. <coughs> Так, замок. Замок Ambilock. Він унікальний, це розробка компанії Sanrenmu. Ніж можна відкрити за допомогою шпеника і також за допомогою цього замка Ambilock. Дуже м'яко ходить пружина. Дуже-дуже м'яко. І все падає під, так би мовити, своєю вагою. Натискаємо і відкриваємо. Або за допомогою шпеника. Кліпса. Кліпса — це взагалі для мене стало відкриттям, що таке можна робити, і на ножах таке є. Вона дуже зручна, ну, по-перше, глибока посадка, і вона легко знімається і дуже-дуже легко встановлюється. Як бачите, навіть певних зусиль не треба, щоб просто взяти, переставити кліпсу на іншу сторону. Якщо переважно, щоб переставити кліпсу, для багатьох ножів потрібні викрутки, потрібні певні торкси, то тут просто ми натискаємо, виймаємо і переставляємо, що є дуже-дуже зручно. Ні, ну прикольна тема, насправді, я вам скажу так, що, наприклад, треба порізати салат, так, а <clears throat> кліпса трошки заважає. Хоча вона не заважає, чесно кажучи. Ми просто беремо, знімаємо кліпсу, можна покласти в кишеню і все. І ножем ще зручніше працювати, ніж до цього було. Темлячний отвір. Темлячний отвір, бачимо, є, але ж товстий паракорд сюди не встановиш. А міні-корд або мікрокорд сюди, звичайно, зайде. Ну і давайте трошки докладніше по характеристиках треба пробігтися. Загальна довжина цього ножа 191 мм. Довжина леза 82 мм. Товщина обуху 3 мм. Як я вже казав, матеріал леза 10 хром 15. Матеріал рукоятки G10. Вага 70 грам лише. Ну і ціна, <clears throat> найголовніше, плюс-мінус 70 доларів.
Висновок. Висновок наступний. Ніж такого, знаєте, офісного джентльмена. Ідеальне поєднання стилю, надійності, розкішний дизайн, розкішна функціональність, зручна. Ну і тут, знаєте, так би мовити, досконалість, досконалість до кожної, кожної деталі. Особливо, ще раз кажу, кліпса — це взагалі просто для мене шок-контент, так би мовити, що невже так можливо і це дійсно зручно. І тим паче глибока посадка. Чудовий режик на EDC, ну просто круто. Просто круто, тобто хвала компанії Sanrenmu, що можуть створити такий класний дизайнерський ніж. Ще раз розглянемо його. Ну, супер, просто супер. Отже, далі переходимо ми вже до іншого ножа. Sanrenmu 9201. Він, звичайно, трохи більше, ніж попередній його побратим. Ну, слід сказати, компактний, легкий, знову ж таки, чудово підходить для повсякденного носіння. Він зручний в використанні. Замок, знову ж таки, Ambilock. Дозволяє відкриватися цьому ножу. Можна за цей отвір відкривати. Ну, а можна, так би мовити, інерційно. О, ось так. Інерційно чудово. Легкий кидок рукою і ніж, в принципі, готовий до роботи. Ось таким от чином. Також, що зацікавило, є дуже-дуже широкий отвір, який може помістити в себе аж два шари паракорду. Ну, до речі, Маркіян повісив таку цікаву бусину. Такий досить простий, але зручний темлячок був зроблений, <clears throat> який по стилю дуже-дуже класно підходить під цей ніж. Так, лезо. Лезо сталь 8 хром 13. Сталюка є однією з найкращих сталей в китайському виробництві. Ну і за своїми властивостями вона дуже-дуже близька до японської популярної сталі AUS 8. В цій сталі дуже багато вуглецю, середній вміст хрому, ну і що, в принципі, робить властивості цієї сталі досить такі, знаєте, вони збалансовані. Вона добре чинить опір корозії, має дуже-дуже високі показники міцності. Ну і точити такий, в принципі, сплав доволі складно, але ми маємо плавний і добре контрольований різ. Але варто зауважити, що, ну, незважаючи на досить таку, знаєте, високу зносостійкість 8 хром 13, ну, вона не предназначена для робіт з твердими матеріалами. Ну, наприклад, не варто таким ножем відкривати регулярно консервні банки. Або, наприклад, стругати там тверде дерево. Так, <clears throat> ну, в принципі, це моя вам порада.
з приводу цього ножа. Так, рукоятка. Армований нейлон або термопластик FRN. Це G10, це FRN, армований термопластик, армований нейлон. Він витримує досить високі температури навантаження і має високу ударну міцність. І, до речі, ще дуже важливо, високу хімічну стійкість і важить дуже-дуже мало. Бачимо тут навіть пластиковий бекспейсер. Але є мінус. Мінус — це слабка переносимість холода. При морозах нижче мінус 17 ця от ударна міцність може знизитись, і нож може, ну, принаймні рукоятки можуть зламатися. Ну і в інших випадках цей матеріал все ж таки може виправдати свою вартість. Бачимо шайби, бачимо сталеві лайнери. Кліпса. <clears throat> Ну, ніж майже глибокої посадки, трошечки-трошечки він буде виглядати. Тобто, якщо в цьому, як бачимо, він повністю заходить в кишеню, то цей трошки буде виглядати. Так. Кліпса може переставлятися на обидві сторони. Ну і давайте по характеристикам. Загальні характеристики вже у нас такі вони. Загальна довжина 205 мм. Довжина цього леза в нас 89 мм. Товщина обуху 3,1 мм. Лезо 8 хром 13. Рукоять в нас ФРН або армований нейлон. Вага 84 грами. Тобто на 14 грам він важчий, ніж цей Sanrenmu, який я оглядав в першу чергу. І ціна. Ціна вас приємно здивує, лише 25 доларів. Тобто плюс-мінус 1000 гривень. В принципі, такий, знаєте, бюджетний, прикольний EDC-шничок, до якого треба, ну, напевно, трошки треба звикнути, але тим не менше, знаєте, взяти собі перший ніж, щоб спробувати, чому б і ні. Ну, мені сподобався. Мені дуже-дуже сподобався. Навіть незважаючи, бачите, ще <clears throat> повністю не вдається його викинути, так би мовити, лезо, тому що хочеться це робити обережно. Ну і щоб, в принципі, ви бачили, як це робиться. Але ж можна наловчитися і можна їм працювати. Але <clears throat> якщо б в мене був би вибір, то, звичайно, я б обрав би цей Sanrenmu 255.
Так що, друзі, у нас сьогодні були такі ножички на EDC. Ще раз дякуючи Маркіяну, який надіслав їх на огляд. Ще раз нагадаю, в описі під відосом буде посилання на інстаграм Маркіяна і на його телеграм-канал, де він описує усі ці предмети, якими він користується. Ну, пише про свої враження. І ще раз, користуючись нагодою, хочу вас усіх запросити до нашого EDC-чату EDC Victorinox Україна і стати частиною нашої чудової і фантастичної компанії. Нас дуже багато цікавих тем обговорюється. Це і ножі, і ліхтарі, і інші EDC stuff. Ну і регулярно у нас проходять різноманітні прикольні розіграші тих чи інших предметів, які пов'язані з EDC. Отже, друзі, попереду у нас буде багато чого цікавого на огляді. У мене є вже запланована серія крутих, так би мовити, відосів. Тому все буде Україна, все буде класно, Україна переможе. Дякую всім за увагу. Вірте в Збройні Сили України і все буде гаразд. Мирного вам неба, на все добре. Слава Україні, друзі!